У бійців восьмого армійського корпусу повна бойова готовність. Вони мають знешкодити терористів, які, за легендою, захопили міську адміністрацію. Щоби навчання були максимально наближеними до бойових, військовики використовують американську лазерну систему. І хоча кулі холості, ніхто не хоче потрапити під приціл умовного ворога.
За те, що його вбили, він буде покараний. Я- Це однозначно.
Як у будь-якому бою, не обійшлося без поранених. На навчаннях вони умовні, але евакуюють їх по-справжньому гелікоптером. Закінчивши бій, солдати поспішають дізнатися про свої результати.
Но главное, что я остался жив. Был обстрелян, но по мне не попали.
Про проблеми сучасної армії головнокомандувач Збройних сил дізнається, поспілкувавшись із солдатами-десантниками. Деякі з них за всю службу жодного разу не стрибали з парашутом.
Так, ви закінчите службу. Скільки у вас було пара- стрибків з парашутом?
Кажи, кажи. Ми вчора піднімали цю проблему.
Жодного. А в нього через місяць закінчується Термін. Термін. Двійка вам, товариш полковник. Понятно, да? Велика-велика двійка. І ваше майбутнє під великим, великим, великою проблемою.
Показові заняття тривали впродовж усього дня. Солдати встановлювали протитанкові міни, демонстрували вміння вести бій у гірській місцевості, а також показували, як захистити себе під час радіаційної, хімічної чи біологічної небезпеки.
Особовий склад набув таких стійких навичок і вмінь, і десь, я думаю, піднявся мінімум на дві голови вище від того рівня, який був попередній.
Але, за словами командира, на цьому підготовка не закінчується. Вже від завтра на військовиків чекає робота над помилками. Оксана Туркос, Ігор Коктиш, Житомирщина, п'ятий канал.